Людина цей автомобіль тільки купила, тут потрібно вкласти в нього вісімдесят п'ять тисяч гривень.
О, за турбине.
Ё-моё. А как же?
Масляний фільтр просто не прикручений. Масляний фільтр – це то, на чому не треба економити. А в салоні пізда. Об'їздив чотири сервіси, ніхто не може зрозуміти, в чому у нас проблема.
Ё-моё. А как же так? А потеки есть, да? Да, блядь.
А как же?
Не, ну речки нет.
Ничего не видно, да?
Та видно, видно.
Так що, все в маслі. О, вона!
В роботі також у нас сьогодні Audi а чотири з всіма улюбленим двохлітровим T F S I. Скарга клієнта, автомобіль вживає дуже багато масла. Проводимо зараз діагностику, розпочали тільки, почали з огляду підтікань. Що ми тут можемо бачити? Ось так до нас машина приїхала. Масляний фільтр просто не прикручений, воно туди все вниз тече. Ось звідси вже в нас є розхід мастила. Але до того, як клієнт зробив планове Т О, в нього також машина їла масло, тому будемо виконувати сьогодні комплексну діагностику по автомобілю. Комп'ютерну діагностику зробили, помилок по двигуну у нас ніяких немає. Зараз демонтуємо чотири катушки, викручуємо свічки, автомобіль у нас холодний, стоїть у нас з десятої ранку, будемо проводити ендоскопію. Так як пробіг на машині у нас сто п'ятдесят тисяч кілометрів, і цей автомобіль приїхав до нас зі Сполучених Штатів Америки, дуже часто з Америкою бувають такі проблеми, що поки машина там рік стоїть, пливе там і так далі, в нас задубівають сальники клапанів, просто не тримають потім після того, як машина починає їздити, воно все тече в циліндри і у вас звідси з'являється дуже великий розхід масла. Тому проведемо зараз ще ендоскопію, подивимося, що у нас з циліндрами, чи немає у нас задірів, чи сухі у нас клапана. Якщо там все добре, тоді міняємо масляний фільтр, який просто хтось не прикрутив. І міняти ми його будемо по тій причині, що блупринт сюди точно не потрібно ставити, потрібно використовувати фільтра МАН або Мале.
А блупринт типа говно?
Говно.
Совсем.
Ну, не совсем, но, но, блядь, масляный фильтр — это то, на чем не надо экономить.
Тобто циліндри в гарному стані і все добре, да?
Е, провіримо, чи в клапані В К Г не порвало мембрану. Ось як потекло масло, бачиш? Там не повинно його стільки бути.
То мембрана порвана, да?
Так, клапан В К Г замінно.
А через нього може мастило так втрачатися?
Через порвану мембрану попадає багато масла во впуск. І часто, коли знімають впускні трубки, там багато масла грішать на турбіну, але причина більше в клапані.
Угу.
Тобто після заміни клапана можна помити патрубки і перевірити в подальшому, чи не кидає турбіна масло сам.
Якщо не помиляюсь, то клієнт казав, що він грішив на турбіну теж.
Так, так. Але перед тим, як час на турбіну нам грішить, потрібно замінити клапан В К Г.
Угу.
Воно тягне, б**, і масло сьорбає в впуск. Патрубка зняли, о, пізда турбіні, турбіну поремонтували, а нічого й не пройшло.
Угу. Дуже часто В К Г ламається перш ніж турбіна, так?
Так, конечно. Ну так плюс-мінус їздить там по сто тисяч. Закінчили діагностику, провели діагностику підтікань та ендоскопію чотирьох циліндрів. Виявили, що недокручений був фільтр, замили двигун. В циліндрах ми нічого критичного не побачили, сальники клапанів сухі, масляної пленки немає великої, тобто все добре. Проблема у нас тільки була, що текло масло з фільтра і пробитий клапан В К Г. Ми його замінимо потім, замиємо і все.
Що робити з водою в салоні? Audi Q п'ять п'ятнадцятого року, двісті пробігу. Тече щось в салон вода.
И в салон вода. Добрый день.
Звідки потрапляє вода в салон автомобіля Audi Q п'ять, якщо у вас є панорамний дах? дев'яносто дев'ять відсотків людей в коментарях нам напишуть, що це через панораму. Зараз ми проводимо діагностику, трошки вже підрозібрали салон і виявили, звідки у нас потрапляє вода. Зараз Руслан нам прольє лобове скло, і ми ось тут підзнімемо. Дивіться, йде дощ на вулиці, імітуємо ситуацію. По лобовому склу у вас тікає вода, і таке відчуття, наче там хтось спеціально зробив отвір, через який зараз через салонний фільтр вода буде потрапляти в салон.
Покажи, что в салоне.
А в салоні пізда. Який висновок? Все дуже погано. Ковролін весь мокрий, він з такою підкладкою, його дуже важко висушити. Водичка там внизу хлюпає. Людина думала, що в нього проблема з панорамним дахом. Насправді у нас проблема з жабо. Зараз розбираємось, яка саме. Усуваємо проблему, заганяємо автомобіль на мийку, повністю розбираємо салон, сушимо ковролін, збираємо і віддаємо власнику готову до експлуатації машину без неприємних запахів. Друзі, нам дуже пощастило, що поруч у нас стоїть така сама Audi Q п'ять. Ми вже виявили, в чому у нас проблема. Дивіться, вода повинна ось сюдою збігати і попадати в дренажний отвір. Коли клієнту десь встановлювали це жабо, просто не попали сюди в защолки, в правильні. І все, добрий день, вода в салоні, розбирай салон, суши тепер, тому що хтось неправильно встановив жабо. Чотири місяці, чотири місяці людина їздила з цією проблемою, ніхто не міг її знайти. На діагностику у нас пішло десь орієнтовно година часу. Можливо, ми б також не так швидко знайшли цю проблему. Але так як у нас багато таких автомобілів і поруч на підіймачу стоїть Audi Q п'ять, ось так швидко у нас знайдена проблема, вирішуємо і відпускаємо задоволеного клієнта. Audi Q п'ять дві тисячі тринадцятого року, на якій не працює безключовий доступ. Клієнт їздить, мучиться, об'їздив чотири сервіса, ніхто не може зрозуміти, в чому у нас проблема. По автомобілю ми вже провели попередню діагностику, виявили, що в нас в блоку безключового доступу дуже багато помилок. Видалили всі помилки і наразі автомобіль відкривається і також закривається. Підходимо до задніх дверей, нічого не трапляється. На всіх автомобілях майже йде ручка в зборі з датчиком. Клієнту дуже пощастило, датчик продається окремо, ми його вже замовили. Замінюємо цей датчик і повністю справний автомобіль віддаємо клієнту.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають спів.
Всіма улюблений надійний двигун два літра tfsi сьогодні в роботі у нас. Автомобіль Audi A шість C сім дві тисячі дванадцятого року. сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів. сто п'ятдесят шість тисяч людина їздила, ні про що не переживала, а зараз потрібно вкласти в цей автомобіль трошки грошей. На автомобілі наразі у нас є підвищений розхід мастила, пробита була мембрана у нас в клапані вентиляції картерних газів, клапан замінили. Плюс було велике підтікання оливи з самої постілі розподільчих валів, текло на випускний колектор, дуже неприємний запах, але їздити було так неможливо. Ланцюг Г Р М був у нас на сьомому зубі, тут повністю встановлений вже новий комплект ланцюга Г Р М. Також є у нас підтікання оливи з теплообмінника. Всі ущільнення ось тут у нас привезені на теплообмінник, на впускний колектор. Будемо знімати впуск, чистити горіхоструєм клапана, відразу переущільнювати теплообмінник, щоб ніяких підтікань і розхіду масла більше на автомобілі не було. Також є підтікання у нас оливи з заднього сальника колінчатого валу. Закінчуємо зараз всі роботи по двигуну, збираємо повністю, потім будемо знімати автоматичну коробку і міняти задній сальник колінчатого валу. Після цього збираємо повністю автомобіль без підтікань, без зайвого розхіду масла, віддаємо власнику, він буде їздити і насолоджуватись. Ціна такого обслуговування з запчастинами коштує у нас п'ятдесят шість тисяч п'ятсот гривень.
Друзі, якщо на вашому Тігуані пробіг уже близько ста двадцяти тисяч кілометрів і ви думаєте, що на ньому нічого не потрібно робити, хочеться вас трошки розчарувати, але вже потрібно. В роботі у нас сьогодні Тігуан, автомобіль прибув зі Сполучених Штатів Америки, пробіг у нас сто двадцять тисяч кілометрів, машина одинадцятого року. Виконуємо сьогодні великий комплекс робіт. Підтікання у нас було оливи з постілі розподільчих валів. Ось так вона після чистки у нас вже виглядає. Зараз стравлюємо гідрокомпенсатори, будемо переущільнювати постіль розподільчих валів, також міняти основний ланцюг ГРМ, тому що він був на п'ятому зубі, збирати цей автомобіль і віддавати власнику. Клієнт приїхав до нас на діагностику підтікань, зробив планове ТО і вирішив перевірити відразу ланцюг ГРМ. Перевірили ланцюг, ланцюг під заміну, постіль тече, тому краще це все зробити і далі собі їздити, ні за що не переживати. Друзі, розповім вам ще один лайфхак. Для того, щоб переущільнити постіль розподільчих валів, потрібно демонтувати основний ланцюг ГРМ. Тому, коли ви будете на якомусь сервісі замінювати ланцюг ГРМ, одразу переущільніть постіль розподільчих валів і не буде у вас ніяких проблем. Тому що зустрічались такі випадки, коли клієнт міняє основний ланцюг, проїжджає десять тисяч кілометрів і йому доводиться знову знімати ланцюг, платити за ту саму роботу для того, щоб перепакувати постіль розподільчих валів. А так все в комплексі зробили і забули. Роз'їбательський контент сьогодні буде у нас. Я ригаю. Я ригаю. Я ригаю від того, що е, Passat хуйня. Ні, Passat класна машина. Все, знімаємо, знімаємо. Passat США двадцятого року. Який пробіг? Ну, повинен бути там тисяч шістдесят кілометрів. двадцятого року свіжа тачка. А на цьому автомобілі у нас пробіг сто вісімдесят тисяч. Людина цей автомобіль тільки купила, і зараз тут потрібно вкласти в нього вісімдесят п'ять тисяч гривень. Тут дуже великий комплекс робіт. Клієнт просто придбав автомобіль, думає, ну, буде все добре. Але вийшло все не зовсім добре. Цей автомобіль проїхав немало. На всій рідній ходовій частині він наїздив сто вісімдесят тисяч кілометрів. Виконуємо тут дуже великий список робіт по машині. Перше, що робимо, це планове ТО з заміною всіх фільтрів. Міняємо гальмівну рідину, також міняємо охолоджувальну рідину, диски колодки передні, диски колодки задні. Також замінюємо. Три опори двигуна також під заміну. Скрипить передній стабілізатор, стабілізатор також міняємо, передні амортизатори З сервісним комплектом замінили. Тече сальник правої напівосі. Також замінений на автомобілі. Збираємо зараз, виконуємо розвал сходження і повністю готовий вже віддамо власнику. Тому ми завжди попереджуємо людей, які хочуть придбати собі машину. Діагностика перед купівлею планова коштує дві тисячі гривень, а вкладення можуть бути набагато більше. Зекономив дві тисячі гривень, попав на дві тисячі доларів. В роботі у нас також сьогодні e-tron шістнадцятого року з пробігом сто тисяч кілометрів. E-tron – це не завжди електричка. Тут у нас встановлено двигун один і чотири бензин з автоматичною коробкою ді ес джі ді кю двісті з отаким колоколом, як сказав наш механік з Троєщини.
Это самое большое уебище в мире животных, блядь, в мире Volkswagen. Двухсоточка, да? Коробка. С одной стороны двухсоточка, блядь, а с другой стороны, блядь, двухсот, двухсоточка на анаболиках, блядь.
Що ми виконуємо сьогодні по автомобілю? Замінили комплект ге ер ем, замінили чотири сайлентблока нижніх важелів і ще деякі там роботи по ходовій частині. Так як це бензиновий двигун, він також потребує обслуговування. Ціна такої роботи з запчастинами коштувала клієнту чотирнадцять тисяч сто гривень. Електромотор, щоб ви розуміли, коштує сюди десять тисяч доларів. Хлопці з Троєщини зараз, в них є схожий автомобіль в роботі з таким самим двигуном, з такою самою коробкою, але не Audi, а Volkswagen Jetta. Відправили його кудись на реставрацію, мало хто займається взагалі цими автомобілями, тому перед тим, як купувати собі таку машину, треба три рази подумати і один раз зробити. Тільки придбав Audi ес кю п'ять і ремонту зразу на двісті тисяч гривень. На момент покупки в рестайлінгу саме в такому кузові було всього три варіанти. Перші два ми подивились, там циліндри бажають кращого, так скажемо. Подивились цей варіант, тут з циліндрами у нас все добре, але були інші запитання. Ось такий список у нас склався після діагностики саме цього автомобіля. Але так як з циліндрами і з кузовом проблем по цьому автомобілю не було, людина вирішила придбати цей автомобіль. Виконали ми тут дуже великий список робіт, е, замінили рульову рейку, замінили паливний шланг, тому що після Америки його прижали вилами і бензин не поступав так, як повинен був туди поступати. Два задніх важеля були погнуті, також їх замінили. Дві опори двигуна. Замінили масло в двигуні з усіма фільтрами. Замінили також всі масла понизу, коробка, роздатка, передні гальмівні диски, задні гальмівні диски. Повністю готовий до експлуатації, будемо віддавати цей автомобіль власнику. Але вклав він в цей автомобіль сто дев'яносто сім тисяч гривень.
Друзі, а скільки ж коштує обслуговувати Audi Q п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року з усіма улюбленим надійним двигуном? Це у нас два літра T F S I. По автомобілю сьогодні виконуємо, можна сказати, для двохлітрового T F S I другої генерації планове Т О. Виконали по автомобілю заміну ланцюга Г Р М, тому що він був у нас на сьомому зубі. Також переущільнили постіль розподільчих валів обов'язково на анаеробний герметик, тому що інший герметик там не працює. Забиваються масляні канали, масляне голодання, задирає розподільчі вали, задирає саму постіль розподільчих валів і все, до побачення. Головка не відновлюється, вона під заміну у нас іде. Також тут були дуже забиті впускні клапана нагаром. Горіхоструєм ми їх всі вичистили. Будемо встановлювати нові ремкомплекти форсунок, але перед тим, як встановлювати нові ремкомплекти, обов'язково на стенді помиємо форсунки. Ставимо всі нові ущільнення, ставимо на місце впускний колектор, міняємо масло з масляним фільтром в двигуні. Також міняємо по автомобілю ще дві опори двигуна і є у клієнта проблема з лючком бензобаку. Лючок бензобаку е, не відкривається, там проблема у нас в замку, замок лючка бензобака ми також замінюємо, збираємо автомобіль, повністю готовий до експлуатації, віддаємо власнику, не буде проблем, не буде машина ні троїти у вас, не буде проблем, що у вас перескочить ланцюг Г Р М. Все буде добре, якщо вчасно обслуговувати машину. Таке обслуговування у нас, робота плюс запчастини коштують шістдесят п'ять тисяч шістсот гривень.